Вертається таких людей, яким би, ну, ми згодилися привітати на таких посадах. І втім, не менше, за кордоном таких людей багато. Їх знає доктор Рос, а недавно ми зустрічалися з професором із Сербії. Він не тільки викладає цю тему, він створив і чотири роки очолював сербську дорожню адміністрацію. Це науковий спосіб керування, і він дав дуже сильні результати. Ще про наукову роль. Е, ви знаєте, за два останні роки захищено три докторських і дванадцять кандидатських дисертацій тільки з, з технічних і юридичних наук. Ще більше. Ось це структура наукових проблем: безпечна дорога, безпечний автомобіль, безпечний водій. Мені довелося їздити влітку на автомобілі, на якому принципово не можна нікуди врізатися. Він це не дасть сам. Далі покажіть слайди. І щоб не говорити про те, що наступний слайд, що ми тільки про щось говоримо, ми показуємо, наша наукова громадська організація розробила комплекс приладів для оцінки психофізіологічних параметрів. Це інтегральна робота університетів Харкова, наукового центру під керівництвом професора Панченка, який тут присутній. Далі покажіть, будь ласка. Ну, ще один. Це те ж саме. Це те ж саме. Наступний слайд. Оце наша розробка для фіксації переломів. За кілька секунд фіксується будь-який перелом і припиняється кровотеча. Ми це розробили для АТО, випробовували в АТО, маємо дуже позитивні результати, зберігає життя людей, але це і для дорожньо-транспортних пригод, для допомоги теж дуже нагальна річ. Ми пропонуємо.